Росія агресор, агресор. Вона захопила шматок кордону України і постачає туди військову техніку вже не просто якимось там терористам, які зібрались звідусіль, а це вже регулярні російські війська. Отже, на нашу територію зайшли регулярні російські війська з, регуля... з важкою російською технікою. Це вимагає якихось підтверджень? Ні, це видно. Можна було би, якби не було заборон з боку наших цих структур на горі, і показували б захоплених полонених і вбитих російських військових, і їх техніку, і номери їх частин показували по телебаченню всюди, то я думаю би, вже б взагалі питань не було. Отже, що повинна Верховна Рада? Перше, проголосити, як ми і казали, Лугандонію терористичну організацію. Так, як Аль-Каїда зроблена, так, як зроблено було з Талібаном, з, в Сомалі, Еритреї.
Ну, законопроект є вже, значить, його підтримують.
Та вже сто раз воно там все лежить. Уже рік ми воюємо. Уявляєте, вже ось наші захисники в аеропорту воювали, вже тримали аеропорт двісті сорок три дні. Уявляєте? Це двадцять чотири на три, це вісім місяців.
Ваш прогноз, що проголосують?
Ну, я якби свічку в них не тримав, не знаю, як їх робили, але в принципі це можливо. Вийти з С Н Д можна?
Пане Олеже, терміново знову, вибачте, перериваємо.
Можна.
З нами на зв'язку Геннадій Москаль, голова Луганської О Д А. Так, про деталі та ситуацію у Луганській області саме у нього безпосередньо і запитаємо. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Е, да, доброго дня вам.
Пане Геннадію, яка ситуація по Луганській області на цей момент, де тривають обстріли? От і...
Ну, я чув тільки уривок, я хотів би, я не знаю, хто там говорив, такий розумний, Лугандонія.
Соскін говорив.
Виходить, що я теж Лугандон, якщо
Пане Москаль, Соскін говорив.
Все почули, тихо.
брати, ну, це дебіл міг тільки таке сказати. Значить, е, е, тут живуть жителі Луганської області, а не Лугандонії. Е, хто це говорив, то сам гандон кончений.
Пане Москаль, я ж не говорив, що ви дегенерат.
Значить, друге. А пішов ти в, ла...
Я вас прошу припинити, припинити подібні розмови.
в баню, значить, е- приїдь сюди і йди воюй, а не виступай на сто
Так ви здайте
Так.
дванадцятому каналі.
посаду свою. Ви розповідайте на питання, говоріть, а не про з мене.
Пане Олеже, пане, пане Олеже, нам зараз потрібно почути інформацію.
Приїжджайте до Києва, я з вами поговорю.
Давайте, давайте поводитися коректно.
Я в Києві, я тобі рило наб'ю в
Стоп.
Давай приезжай сюда, поговорим.
Києві, да.
Про Карпаты расскажешь, как ты
Да, да, да.
Тихо.
Ну, слухайте, ну,
там с Медведчуком був, розповідаєте тут.
Пане Оле, пане Олеже, давайте поважайте мене.
не, не приглашайте неадекватних людей туди, на свою студію.
Да вас треба давно зняти. Ви розкажіть, як ви з Кучмою були.
Пане Олеже, пане, пане Олеже, нам треба, нам треба почути.
Ну навіщо він розмовляє?
Яка?
Питання відповідайте, що ви там робите. Ну нафіга?
Я розповім, що я роблю.
Пане Геннадію, я перепрошую, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Луганщині?
Ну, що не відпо...
Для нас це дуже для глядачів важливо.
не запрошуйте ляляк, хай бере автомат і приїжджає сюди, в Луганськ.
Іди бери ти автомат.
Да.
Гроші віддай, які ти взяв за двадцять років з Кучмою.
І, ну, я, я, вас, я вас просто
Да, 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 да.
Ну а навіщо він це говорить?
попрошу. А давайте ви будете розумнішим. Пане